Коробочка тапочок літо сорту Крем Плюс Екстра, вага коробки 15 кг, ціна акційна 5150 гривень. Дуже гарний цей лотик, ми його дивились на ефірі. Дуже багато тут шкіряних модельок. От, наприклад, як ось ця. Почекаємо секундочку. Отака. Думаю, видно. Наступна також буде шкіряна, але на старшу вікову категорію. Дуже, до речі, симпатично. На ліпучках це зручно. Орієнтовна собівартість 150-160, я б сказала, гривень одній парі. Але тут є такі модельки, наприклад, як сандалі, які коштують від 1000 гривень. І це просто, це не брендові сандалі, це просто сандалі чоловічі там чи жіночі, які коштують від 1000 гривень. Наступна моделька ось така, суперсучасна, молодіжна. Вера Філ, 37 розмір. Наступні будуть ось такі резинові, простенькі, сімірочка пише. Далі, 39 розмір, це також шкіра. Резинові шльопи в нас тут будуть, ось такі, наприклад, дві пари. Ну, дуже гарна коробка. Далі, легенькі, стокові в'єтнамки. Також дуже легенька моделька, вона виглядає масивною, але вона насправді максимально легка. Далі дуже красиві шльопи, жіночі. Ось такі на корковій підошві, вони виглядають дорого-багато. Далі буде ось така моделька, шкіряна устілка, зверху текстиль. Ну, бомба, ну що ще сказати. Це красота. Далі ось такі з закритим носиком. Вони, до речі, останнім часом стали мега популярними. Далі така моделька з камінням. Джинсові. Джинсові вони вообще, ну, дівчата, 38 розмір. Ну, це красота. Справді, це дуже гарна моделька. Далі ось такі з елементами в'язки. Знову шкіра, 40 розмір. По стану питань нема, по моделях питань нема, бо моделі тут всі супер класні. Дитячих пар тут може декілька бути. Гляньте, які босоніжки. Далі в'єтнамки на коркові підошви, легенькі, зручні. Така моделечка. Одразу отакі, 39 розмір. Такі. О, у нас така вже була схожа моделька в зеленому кольорі. Дитячі одні тьопи. Далі дві пари жіночих шкіряних в'єтнамок. Ну, погодьтесь, коробка бомба. Ще одні в'єтнамки. Далі кемпа. Кемпа, ось такі трекінгові дитячі. Далі філа. Ось така оригінальна сандалі. Стокові в'єтнамки. Прості стокові в'єтнамки. Шкіряний босоніжок. Тімберланд дитячі, брендові і рікери. Ціна такої коробки 5150 гривень. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів.